Який же розмір члена це нормально? Переживати за розмір члену – це дитячі комплекси хлопців, в тому числі і мої у минулому щодо розміру члена. Більшості жінкам у світі вистачить з лишком п'ятнадцяти сантиметрів.
Да ты шо, охуел?
На що я спираюсь в цьому висновку? Треба розуміти, що більшість дівчат, вони є невисокі, та місткість їхньої піхви становить тринадцять-п'ятнадцять плюс-мінус сантиметрів у збудженому стані, і навіть коли ти будеш залітати на всю довжину, то в деяких позах їй може бути боляче. Я говорю зараз про член п'ятнадцять-шістнадцять сантиметрів. Область найбільшого збудження знаходиться за шість-десять сантиметрів від входу на верхній стінці. Її легко пропрацювати, навіть якщо у тебе дванадцять сантиметрів. Так, в шийку матки ти тикати не будеш, але воно тобі і не потрібно. Кайфу це доставляє дуже малій кількості жінок. Далі, член у спокої – це не показник. Є два види членів. Перші в розслабленому вигляді досить масивні, проте не сильно збільшуються під час ерекції. І друге, інші в розслабленому вигляді невеликі, проте збільшуються в рази під час збудження. У спокої у когось може бути грьобана бейсбольна біта в два рази більше, ніж у тебе, але під час ерекції ти чітко зрівняєшся з ним. І більшість переживань в чоловіків саме через те, як ваш член виглядає, а не те, як він працює всередині пісічки. Я проходив це, займався сексом під ковдрою, без світла, боявся показувати його без ерекції, тому що у спокою він був там вісім-дев'ять сантиметрів.
Oh my!
А мені це здавалося, що це мало. Все це повна ахінея. Переставай себе грузити, а щоб легше це зробити, підписуйся на мій телеграм, посилання в шапці.